Вітаю! В ефірі дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Правила, що рятують життя. У Червоній Слободі рятувальники розповіли школярам, як уникнути небезпеки. У спеціалізованій школі міста Золотоноша запрацював клас безпеки. В області пройшли навчання радіотелефоністів та диспетчерів. І до теми добровольців. У селі Чижівка Водяницької територіальної громади Звенигородського району тривають роботи з підготовки до відкриття місцевої пожежної команди. Про важливість цієї майбутньої події для громади свідчать і активні будівельно-оздоблювальні роботи, які фактично завершені.
Скоро, надіюся, будемо відкривати дану місцеву пожежну команду. Ця команда нам необхідна на сьогоднішній день, оскільки відстань від центральної найближчої пожежної частини знаходиться близько двадцяти кілометрів. Потреба є дуже велика, бо тому що якщо взяти села Чижівка, Рижанівка, Кобеляки, Ризине, то, власне, пожежний автомобіль і пожежна команда буде забезпечувати. Даний об'єкт, він готувався близько вже один рік. На сьогоднішній день, якщо взяти ремонтні роботи, вони заверш... йдуть до завершення. Цьому передувала досить потужна робота. Це насамперед із перекриттям самого приміщення, переоформленням його, виготовлення документів власності, а потім уже ремонту. Крім ремонтних робіт, сьогодні вже маємо пожежний автомобіль у хорошому стані, справленому. Також набрана команда, це з числа наших працівників комунального підприємства, які мають відповідну категорію. Вони ось незабаром почнуть проходити навчання, відповідно замовлений одяг, спорядження. І очікуємо, що на кінець року, десь близько грудня, ми відкриємо.
З метою підвищення професійного рівня диспетчерського складу, зокрема щодо використання системи управління силами та засобами цивільного захисту, впродовж двох днів диспетчера та радіотелефоністи підпорядкованих підрозділів проходили відповідне навчання. В ході занять працівники не лише глибоко вивчили структуру та функціонал програми, а й під час змодельованих завдань набули практичних навичок з використання системи.
Правила, що рятують життя. Співробітники головного управління Де Ес Ен Ес завітали на урок безпеки до учнів третіх класів Червонослобідської школи. Як уникнути пожежі та діяти у разі виявлення вибухонебезпечних предметів? Про все це рятувальники розповіли, використовуючи поліграфічну продукцію від ЮНІСЕФ. Далі на подвір'ї школи учнів чекав пожежний автомобіль та вогнеборці. Надзвичайники розповіли про свою небезпечну роботу та показали обладнання і спорядження, з яким працюють на пожежах. На базі Золотоніської спеціалізованої школи відкрили клас безпеки, який має кілька тематичних зон: пожежна та мінна безпеки, домедична допомога та безпека дорожнього руху. Це вже восьмий простір безпеки на Золотоніщині.
Дим побачив, не втікай, вогнеборців викликай.
Витягуємо пломбу, винімаємо чеку, нажимаємо на спусковий механізм і тримаємо раструб в напрямку горіння.
Наразі в Черкаській області функціонує вісімдесят чотири класи безпеки, вісім з них саме в Золотоніському районі. Класи безпеки – це такий простір для дітей, де вони зможуть дізнатися основні правила пожежної, мінної безпеки, правила дорожнього руху, а також дізнаються, як надавати першу домедичну допомогу.
Відбувся чудовий захід. Ми відкрили клас безпеки. Дякуємо всім причетним, хто долучився до відкриття, до облаштування класу. І сподіваємося, що клас безпеки принесе велику користь для учнів, педагогів.
Через похолодання люди активніше розпочали використовувати прилади обігріву, що значно підвищує ризик виникнення пожеж у помешканнях. Аби не наражати себе та своїх рідних на небезпеку, рятувальники закликають стежити за справністю пічного опалення та електрообігрівальних приладів.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Е, завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на пічці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.